Доброго дня, друзі, з вами AutoPOINT. Сьогодні до нас заїхав ось такий ось Volkswagen біленький e-Golf. Машина заїхала з Європи до нас. Ось так він виглядає. В машині 39 тисяч пробігу. По батареї 36 кВт батарея. Має CCS порт. Ось як ви можете бачити. Машина у нас на 16 радіусу колесах. Також, що ми маємо у багажнику, це зарядний пристрій оригінальний від Volkswagen, а також First Aid Kit, аптечка оригінальна від Volkswagen. Це дуже, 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 дуже добре. Перейдемо до салону. В салоні ми маємо електрорегулювання наших стекол, а також підігрів. Тут у нас мультикермо, саме таке звичайне фольксвагеновське мультикермо. Маємо камеру заднього огляду, маємо ось тут електроручник, маємо автохолд, маємо ось такий прикурювач на 12 вольт. От, якщо переходити до заднього ряду сидінь, перейдемо, зараз глянемо. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Тут ми бачимо ISOFIX, це кріплення під дитячі крісла. Машинка доглянута, має ось такі легкосплавні диски. От. В принципі, короткий такий обзор на машину. 39 тисяч пробігу. Кого цікавить, можливо б цікавило, ми знаходимося в селі Білогородка, Софіївська, 19, Автопоінт. Будемо раді вас бачити. Тому до зустрічі!